Всім привіт! З вами Діма і канал Гурієв Тейм 2. Ось і завершився бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Ф'юрі почав валяти дурака з першого раунду. Він, звичайно, намагається тримати суперника на джебі, нерідко передня рука долітає до цілі, але найкращий удар за Усиком. Добре влучив оверхендом. Українець агресивно розпочав другу трихвилинку. Британець був пасивний, але пізніше включився. Кілька разів небезпечно потрапив аперкотами. Українець починає піднімати темп. Тайсон начебто тримає, але починає потроху підключати метушню в клінчах. Ф'юрі починає вкладатися в удари. Потужний п'ятий раунд від британця. Добре попрацював по корпусу. Сашко заробляє розсічення. Проблеми у Олександра в шостому раунді. Йому добре дісталося, довелося трохи повелосипедити. Ф'юрі відпустив опонента, хоча циган міг додати. Набагато краще Усик відпрацював у сьомій трихвилинці, але знову позіхнув важкий аперкот. Потрібно більше активних дій від українця, і він це робить. Оце камбек. Усик розбив Ф'юрі обличчя у восьмій трихвилинці. Усик натиснув. Тайсон нахапався ударів і був на межі поразки. Усик потужно влучив лівим збоку і почав бити величезного британця, ноги якого підкошувалися. Рефері зафіксував нокдаун у дев'ятому раунді. Гонг врятував британця від дострокової поразки. Британець відновився. Усику довелося взяти паузу, бо здорово вимахався у попередньому раунді. У чемпіонських раундах було конкурентно. На останній секунді 11-го раунда Усик потрапив лівим збоку. Мабуть, вирвав раунд. Остання трихвилинка та взаємні влучання можна віддати в будь-який бік. Вердикт суддів: 115-112 Усик, 114-113 Ф'юрі та 114-113 Усик. Таким чином, Олександр завдає Ф'юрі першої поразки і стає абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Фантастичне досягнення українця, він назавжди вписує своє ім'я в історію боксу. Ну а як вам бій спортсменів? Обов'язково пишіть свої емоції під відео. До речі, вже наступними вихідними відбудеться бій в рамках першої напівсередньої ваги. Джош Теллер проти Джека Кеттерела. У Фавбет вже виставлені найкращі кефи, но виключно за моїм посиланням у закріпленому коментарі під відео на вас чекає жирний бонус. Бажаю успіхів! А на цьому все. Не забудьте підписатися на канал і вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.